Дорогі брати і сестри, дорога Церква Христова, від щирого серця скажемо слава нашому Господу. Дяка Йому за Його віковічну любов, якою Він нас полюбив, хвала навіки Йому. Хай Господнє ім'я буде прославлене, а наш Господь хай буде возвеличений. Дорогі брати і сестри, сьогодні, незважаючи на такі погодні умови, ми переступили поріг до молитви по Його великій милості і Його любві. Щось нас надихає, хтось нас кличе, хтось супутствує нам, щоб ми йшли в дім молитви і прославляли ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Він достойний хвали, Він достойний подяки від щирих наших сердець, бо Він нас спас не з діл наших, а по своїй великій милості. Хай Його ім'я святиться у наших серцях, а Він нехай буде возвеличений і нашому життю і ходженню перед нашим Господом Ісусом Христом. Ви знаєте, читаючи Слово Боже, розмишляючи над ним, і вложилося мені в серце моє вірш або слова, які свого часу висловив цар Давид, цей псалмоспівець, цей пророк, цей цар, який славив завжди ім'я Господнє і завжди покладався на Господа. Він ніколи, якщо ми вникаємо в Слово Боже, нічого не робив самовільно, а завжди приходив у ніг його святих, і Господь скеровував його серце, і він завжди приходив переможцем. І свого часу він висловив такі слова в двадцять сьомому псалмі, четвертий вірш написано і п'ятий такі слова. Одного прошу я в Господа, й одного прагну, аби протягом усього мого життя я міг перебувати у Господньому домі, оглядати Господню красу і віддаватись роздумам у його храмі. Слава нашому Господу, дорогі брати і сестри, що Господь нас побуджає, що Господь вселяє в наші серця цю думку, недільний день чи на тижні переступити поріг до молитви. І він каже, що я би тільки Господа просив одного – перебувати все моє життя в домі Господньому, розглядаючи Його і роздумуючи Його в храмі. Ми приходимо до молитви, дорогі брати і сестри, щоб навчатися у них нашого Господа Ісуса Христа, щоб взяти цей хліб духовний, спожити Його, укріпитися у ньому і слідувати за нашим Господом Ісусом Христом. Ми співали цей дивний псалом, і там мені піввірша або пару слів запам'яталось, там сказано таке, що я твій голос пізнаю і твоє слово прийму. Дорогі брати і сестри, Христос свого часу сказав: вівці мої мого голосу слухаючи, за чужим вони не підуть. Хвала навіки йому. І слово Його то є вічне життя. Слава йому, нашому Господу, дорогі брати і сестри, як це важно пробувати в Господньому Слові, як це важно бути в домі Його, славлячи ім'я Його святе з народом Його, бути завжди під Його керівництвом і завжди споглядати Його милість, яку Він дарує своєму народу. Я б хотів сьогодні поділитися Словом Божим, дорогі брати і сестри, про Господні дороги або і дороги наші. Ви знаєте, читаючи Слово Боже, як часом можна далеко зайти по своєму розумі, по своєму обдумуванню, по своїй думці, можна далеко відійти або віддалитись від Господніх доріг, відділитись від Слова Божого і йти навмання в якусь глухоту. Ми знаємо, в нашому тілесному житті в нас на дорогах ставлять різні знаки. Вони нас попереджують, вони нам підказують, вони нам вказують і вони нас ведуть. Це є дороги, які ставлять на, тобто знаки, які ставлять на дорогах наших, якими ми ходимо, по яких ми їздимо, якими ми і літаємо чи плаваємо. Кожна, повсюду є свої дороги.
Господь говорить, щоб ми ходили Його дорогами і на інші дороги не йшли. І в книзі пророка Єремії в шостому розділі шістнадцятий вірш нам говорить такі слова. Так говорить Господь: зупиніться на дорогах ваших і роздивіться, довідайтеся про стежки відвічні, де дорога до доброго, нею йдіть і знайдете спокій вашим душам. Але вони відповіли: не підемо. Ми чули із прочитаного, що маленького, коротенького вірша, дорогі брати і сестри, значні слова, де Господь говорить до свого народу. Зупиніться на дорогах ваших. Якби було написано, зупиніться на дорогах Божих або на дорогах Господніх, ну що ж би ми думали, а то на дорогах ваших, тобто на наших дорогах, якими ми ходимо, часом не рівняючи на ці дороговкази на слово нашого Господа Ісуса Христа. І каже нам Слово Боже, зупиніться і розгляньте цю віковічну дорогу, яка веде до добра. І каже нам Слово Боже, і нею йдіть. Не збочуйте ні вліво, ні вправо, не йдіть навмання, а йдіть за цими дороговказами, за Словом Господнім. І каже, і ви знайдете спокій вашим душам. Ви знайдете мир у собі. Ви будете спокійні, бо ви знаєте, що йдете дорогами Господніми. Слава нашому Господу, дорогі брати і сестри, що в цей дороговказ є Його святе Слово, яке сьогодні промовляється до наших сердець, де ми сьогодні можемо читати Його, розмишляти над ним, роздумувати і жити згідно Його святого Слова. Христос свого часу сказав, мої заповіді не тяжкі. Слава навіки Йому. Дорогі брати і сестри, ці заповіді може виконувати люба людина в любому віці. Але вона повинна звернутися до Господа. Вона повинна приймати Його в серце своє. Господь буде її провадив, і Господь завжди буде із нею, за що слава навіки нашому Богу. Книга пророка Ісаї говорить нам такі блаженні слова в п'ятдесят сьомому розділі, де написано: п'ятнадцятий вірш. Адже так говорить Всевишній, величний, вічно живий, святий на ім'я. Я живу на високому і святому місці, а також із смиренними і скрушними духом, щоб оживляти дух смиренних і давати життя упокореним серцем. Слава навіки нашому Господу! Ми чули слова Господні, дорогі брати і сестри, що я живу на височині, я живу в неприступному світі, але не тільки я живу там, але каже далі, що я, а також зі смиренними і скрушенними духом, щоб оживляти дух смиренних. Слава навіки Господу нашому! Він живе в наших серцях. Він поселився Духом Святим, дорогі сестри і брати. Він собі уподобав цю маленьку храмину в нашому серці. Але яке воно бути? Повинно бути чисте і святе, щоб там міг оселитися Дух Божий, слава навіки нашому Богу. Дорогі брати і сестри, таких полюбив Господь, таких любить, і Він з такими ходить, і з такими живе, і таких провадить, і Він допровадить у вічні оселі, бо Він сказав, Слово моє є вічне, і воно не змінюється, за що слава навіки нашому Господу. Хай Господь нам допоможе і нас благословить. І далі Господь говорить, я дотримую слово, свого слова. Мир, мир далеким і близьким. Каже Господь, що я дотримаюсь свого слова. Як це важно, дорогі брати і сестри, в нашому життю дотримуватись слова, яке ми дали нашому Богу. Ми вступили в завіт з нашим Господом Ісусом Христом через святе водне хрещення, і ми дали обіцянку служити Йому від щирого серця, бути Йому вірним, ходити дорогами Його і завжди бути в спільноті з Ним. Слава навіки Господу нашому! Хай нам Господь допоможе. Дорогі брати і сестри, ми переступили поріг Нового року, і вже місяць, як вчорашній день прийшов, і наше життя кому більше, кому менше залишилось прожити, але це не основне. Основне наш шлях закінчити у них Господа нашого Ісуса Христа. Це земне, і ввійти в вічності, там бути завжди з Ним наєдині, прославляючи Його ім'я святе. Хвала навіки нашому Богу, дорогі брати і сестри. Хай Господнє ім'я буде прославлене, а Господь наш хай буде возвеличений. І В двадцять п'ятому псалмі, це ж псалом Давида, де Давид говорить такі слова. Господи, відкрий мені дороги свої, четвертий вірш. Відкрий мені дороги свої, навчи мене стежок Твоїх, провадь мене в правді своїй і навчай мене, бо Ти Бог мій Спаситель, і я з нетерпінням очікую Тебе кожен день. О, дорогі брати і сестри, коли б ця жажда була завжди в наших серцях, коли б це завжди ми уповали на нього, як псалмист Давид говорить, що Господи, відкрий мені дороги свої і навчи мене стежок Твоїх, провадь мене. Він не казав, ми знаємо його царство із Святого Письма, воно було сильне і велике, військо у нього було, золота і срібла, все було у нього. Але, дорогі брати і сестри, він казав не раз і не два, я нужденний, Господі, я маленький чоловік, я нуждаюся у Тобі, в Твоїй помочі, Твоїх благословеннях і ходженню з Тобою. І він завжди покладав надію на Господа, за що слава Господу нашому. І далі він говорить: Господи, пам'ятай про своє милосердя і свою милость, бо вони відвічні. Не згадуй гріхи моєї молодості, моїх переступів, а в своєму милосерді і своїй доброті пам'ятай про мене, о Господи. Господь добрий і праведний, тому вказує грішникам вірну дорогу. Слава навіки нашому Богу, дорогі брати і сестри. Господь праведний і вірний, і Він вказує правильну або правдиву дорогу грішнику. Хай би Господь нам допоміг, дорогі брати і сестри, бути завжди з Ним, ходити і прославляти Його ім'я святе. І євангелист Матвій в одинадцятому розділі, вірніше, Дух Святий через нього промовляє такі блаженні слова, або ці слова є Господа нашого Ісуса Христа. одинадцятий розділ, я зачитаю послідніх три вірші, двадцять восьмий по тридцятий. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний, покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам, адже моє ярмо любе і мій тягар легкий. Христос говорить, дорогі брати і сестри, по своїй великій милості сьогодні до кожного із нас. Прийдіть до мене всі, обтяжені і знеможені, і я дам спокій душам вашим. І каже, візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене. Не навчіться від когось іншого, не йдіть дорогами другим, другими, а навчайтеся у них Господа, Слова Його Святого, яке Він по своїй великій милості залишив на сторінках Євангелії. Каже, все нам дарувала Його благодать для нашого життя і побожності. Слава навіки Йому! Все ми маємо тут, дорогі брати і сестри, цей хліб із неба, який нам залишив наш Господь Христос Ісус. Хвала нашому Господу. І Він міняє серця, Він міняє думки, Він міняє дороги, дорогі брати і сестри. Коли ми приходимо до Нього, просимо у Нього, то Він є той, який нам допоможе, нас благословить, укріпить нас і допоможе нам слідувати за Ним. Ви знаєте, був один чоловік на ім'я Савл. Це вже йдеться мова про апостола Павла, який свого часу мав ім'я Савл, і каже нам Слово Боже, якщо прочитати його історію життя, він по закону був чоловік бездоганний, як нам говорить, він сам за себе свідкує, хто він і як він, і де він вчився, і як він виконує закон. Але нам говорить Слово Боже щось, щось інше про нього. Перший вірш з дев'ятого розділу з дії святих апостолів нам говорить такі слова. Сав, Савло ще дихаючи погрозою і вбивством на Господніх учнів, підійшов до первосвященника і каже нам далі Слово Боже, випросив листи у нього, щоб йти в Дамаск і гонити тих, які призивають ім'я Господнє, які увірували в Ісуса Христа. Така по закону, якщо це все вложити в закон, то він був справедливий до закону. І він каже, з погрозою пішов до первосвященника, ніхто його не посилав, не принуждав, як то часом буває в життю нашому, але він сам по своїй волі, щоб гонити, попросив листи, дозвіл взяти і піти і гонити церкву Христову. Але нам говорить Слово Боже далі, Що коли він йшов в Дамаск, то осяяло його сяйво із неба. І він впав на землю і каже нам Слово Боже, почувши голос: Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш? Але він запитав, хто ти, Господи? Я той, якого ти переслідуєш. Встань і йди в Дамаск, і там тобі скажуть, що ти маєш робити. Ви знаєте, Савл слухається голосу із неба, який промовив до нього. Він стає, але стає невидющим, очі відкриті, а він нічого не бачить. І ті слуги, або які побічники його, які йшли разом із ним, привели його в Дамаск. І нам говорить Слово Боже, що він три дні не їв, не пив, не бачив, а молився до Господа. І там був учень Ананій, і був посланий до нього. Але ви знаєте, що мені запам'яталося або вийшло в моє серце ті слова, які сказав Ананій до Савла. Скільки я разів читаю, і я не раз проходжу ці рядки, ці слова, але чомусь на цих днях вони мені зайшли в пам'ять. А Господь сказав йому, тобто Ананію, п'ятнадцятий, п'ятнадцятий вірш. Іди, бо для мене він є вибраною посудиною, аби понести моє ім'я до народів, до царів, до синів Ізраїля. Тому Ананій пішов, увійшов до хати, поклав на нього руки і сказав: Савле, брате, послав мене Господь Ісус, який з'явився тобі в дорозі, котрою ти йшов, щоб ти прозрів і наповнився Духом Святим. Слава Господу нашому! Дорогі брати і сестри, дорогою, якою ти йшов, тебе зустрів Господь. І Він мені сказав, щоб я йшов, поклав на тебе руки, і щоб ти прозрів і наповнився Духом Святим. І коли ці слова було сказано, немов лузга з очей його злетіла, і він став бачити. Але хотів би звернути увагу і надальше. Чому ж апостол, то є Савло перемінився? Він тут же, коли почув ці слова від Ананія, коли відкрилися його очі, думки його, всі ті дороги, які він ходив, як він сам за себе говорить, я я вважаю за сміття ради придбаного Христа. Дорогі брати і сестри, він вже другої думки. Він вже йде дорогою іншою і каже нам Слово Боже далі.
І прийняв їжу, аби підкріпитися. Декілька днів він пробув, пробув з учнями, які перебували в Дамаску. Ті, яких він прийшов або йшов гонити, яких він переслідував в Єрусалимі і йшов в Дамаск. Дорогі брати і сестри, він вже разом з ними. Він вже разом з ними молиться, славить Бога. Господь йому відкриває своє слово. Він вже чув цей голос із неба, чув голос свого пастиря, який його закликав і поставив його на цю вірну дорогу, і якою він пішов до кінця свого життя. І Слово Боже нам говорить, сам апостол Павло за себе говорить: я свій біг закінчив, віру зберіг, тепер мені належиться вінець життя. Але не тільки мені, але й тим, які полюбили його прихід. Слава навіки нашому Богу, дорогі брати і сестри. Ми чекаємо приходу нашого Господа Ісуса Христа. Але Він є той, який не береться і не забереться, як то каже Слово Боже, деякі думають. Але Він нам довго терпить, щоб ніхто не спізнився, а всі прийшли до каяття. Слава навіки Йому, хай Господнє ім'я прославиться в народі Його, в церкві, яку Він набув в стражданнях своїх, йому слава повіки. Амінь. Молимось.